Вітаю, я Макс Болховець, ведучий сьогоднішнього нового формату спілкування. Case Study. Моєю співведучою буде Каріна Петрова. Безпосередню участь у нашому заході приймають учні старших класів центру. Тема обговорення – «Тоталітарні і фашистські режими. Уроки минулого для прийдешніх поколінь». Згадаємо, що означають ці терміни.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся підпис Крутами, що був надзвичайно важливим під час боротьби за незалежність України. Відважні молоді люди віддали своє життя за свободу та незалежність, залишивши нам спадок героїзму та патріотизму.
Сьогодні захисники нашої держави демонструють незламний дух, з яким продовжують битись за кожен сантиметр нашої землі. Спробуємо провести історичні паралелі між цими героїчними подіями, давши відповіді на деякі запитання.
З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до влади в Росії приходить комуністичний тоталітарний режим. Ласим шматком для більшовиків стає спроба захоплення України, яка намагається вибороти свою державність.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Муравйова на Київ.
Камня на камне не оставлю от Киева. Жителей не жалеть. Всех перестреляем и перережем.
Хвилявся Михайло Муравйов, військовий діяч, один із ватажків більшовицького загарбання України, організатор та один з учасників Червоного терору в Києві.
Сьогодні ми є безпосередніми свідками і учасниками російсько-української війни. Україна знову виборює свою державність, вступивши в бій з тоталітарним режимом. Чи можемо ми зробити висновок, що ставлення навіжених рашистів до українського народу не змінилося? Сьогодні ми є безпосередніми свідками і учасниками
Увага! Документальне свідчення злочинів рашистського режиму проти українців у відео каналу Укрінформ Буча тридцять три дні окупації.
Після повернення Бучі під контроль Збройних сил України виявила сотні тіл цивільних громадян, убитих російськими окупантами. Всіх злочинів рашисти отримали назву «Бучанська різанина». Зло не робить висновок і розуміє тільки силу.
Обговорюємо питання. Чи можемо ми зробити висновок, що ставлення навіжених рашистів до українського народу не змінилося?
Головною метою російської військової агресії проти України є знищення державного та національного самовизначення українців, новий імперський проект.
Війна також нагадала, що предки расистів на українській землі завжди були чужинцями, а їхні ординські посольства – злочинцями і мародерами.
Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі, армію розпустили. У результаті захищати Київ пішли курсанти, студенти та гімназисти. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути п'ятсот добровольців вступили в бій з шістьма тисячами червоноармійців.
Більшовики були впевнені в своїй перемозі. Сотник Аверкій Гончаренко, командир частини армії У Н Р у бою під Крутами, згадував: "Вчасним ранком червоні розпочали свій наступ. Виглядало так, як би вони йшли на параду, занедбуючи найпримітивніші засоби безпеки. Тільки-но червоні зблизились на відстань стрілу, ми їх привітали сильним вогнем".
Те, що ми вже чули і бачили Київ за три дні. Проведемо історичні паралели і спробуємо зрозуміти, звідки витоки імперської пихатості.
Пятое, максимум восьмое марта.
Старий хворий дід хоче Київ за три дні, каже, все буде вогні, слухай, дядько, не тринді. Ось минув вже рік, чекає перемоги дід, але замість цього отримав він нічого. Зе Се У Херсон звільнили, область Харківську звільнили, скоро звільнимо Донбас, кажуть, всьому є свій час. Ви себе вже показали, хотіли землю, але вкрали пральну машину з туалетом, а додому у пакеті.
Не зламати нас ніколи, а йому все по приколу. Посміємося тоді, коли прийде кінець тобі. Не зламати нас ніколи, а йому все по приколу. Посміємося тоді, коли прийде кінець тобі.
Так, звісно ж, витоки імперської пихатості.
Київ за три дні – це радянська та довоєнна концепція малої крові на чужій території, яку рашисти перейняли і намагалися використовувати в сьогоднішній кривавій війні.
Героїчна загибель української молоді під станцією Крути стала символом національної відданості та самопожертви, війна оборони своєї вітчизни від чужоземних поневолювачів. Минуло більше ста років, а ми знову змушені обороняти власну незалежність ціною людських жертв.
Бій українських вояків проти більшовицької армії на станції Крути затримав ворога на чотири дні. Добровольці утримали столицю на час, необхідний для укладення Брест-Литовського миру, який означав міжнародне визнання української незалежності.
А прогресивне суспільство може бути впевнене робити висновок. Тоталітарні і фашистські режими – загроза людству.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись, ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.